Рухаємося до Молдови, адже там о сьомій ранку почалося голосування на парламентських виборах, результат яких може стати визначальним. Якщо сказати точніше, то Молдова зараз в прямому сенсі обирає між Євросоюзом і Росією. У виборах беруть участь чотирнадцять партій, чотири виборчі блоки, чотири незалежні кандидати. Прохідний бар'єр для партії становить п'ять відсотків, для блоків сім, для незалежних кандидатів два. Всього мають обрати сто одного депутата на чотири роки. Аналітики прогнозують, що до парламенту гарантовано потрапляють прозахідна партія «Дія і Солідарність», ПАС президентки Майї Санду і проросійський блок партії на чолі з екс-президентом Ігорем Додоном. Має шанси і блок «Альтернатива» мера Кишинева Іона Чебана. Політсила позиціонує себе центристсько-проєвропейською, насправді ж зажила слави проросійської. Румунія навіть заборонила Чебану в'їзд до Є С. І ще один кандидат до парламенту – наша партія Ренато Усатого. У нього євроскептична риторика, і його опоненти стверджують, що політсила працює на Санду. Аналітики сходяться в одному: жодна з партій не зможе самостійно сформувати уряд, доведеться об'єднуватися з кимось. Ну і хто з ким зможе створити коаліцію, це вже друга інтрига цих виборів. Першою залишаються самі результати голосування, бо спрогнозувати їх, ну якщо нереально, дуже важко. Річ у тім, що соцопитування в Молдові не відбивають реальних настроїв виборців. Ну хто заплатив, а хто замовив це соцопитування, той у ньому і переміг. І близько третини респондентів просто наразі відмовляються називати свого фаворита або кажуть, що не визначилися. Соціологи помітили нещирість респондентів, бо навіть відповіді щодо тогорічного референдуму не збіглися з його результатами. До слова, більшість рейтингів публікують компанії, так чи інакше пов'язані з проросійськими силами. А Це Ве Ка Молдови з цієї причини навіть відмовила в проведенні на цих виборах екзит-полів.